Цими вихідними у Чернігові святкували свято подвійної радості CheTwinsFest. п'ятдесят пар близнюків та двійнят зареєструвалися на фестивалі. CheTwinsFest проводять вже вп'яте, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року.
Власне, воно з'явилося, тому що в мене теж діти-близнюки, і якось так життя склалося, що я почала зустрічати двійнят, і з'явилася така ідея організувати такий фестиваль. Сьогодні з нами близько двадцяти п'яти партнерів. Це різні бізнеси, розважальні, гастропартнери. Тут будуть розважальні локації теж для різного віку, тут будуть подарунки.
Я мама двійнят, тому допомагаю організовувати свято подвійного щастя. Сьогодні патріотичні луки, дрес-код, да, патріотичний, тому ми всі в українському. Будуть багато локацій розважальних, буде багато локацій розвивальних для діточок. Тому, ну, я думаю, свято вдасться.
За словами організаторок, це свято вони влаштовують на знак подяки Збройним силам України, тому й дрес-код патріотичний. Окрім одягу, на локаціях учасники фестивалю намагаються витримати патріотичний контекст навіть у листівках для подруг, які, наприклад, малюють сімнадцятирічні двійнята Олександра та Євгенія. Дівчата кажуть, хоч і знають одна одну вже сімнадцять років, та особливого зв'язку між собою, як інше двійнята чи близнята, не відчули.
Ну, такого, мабуть, нема, але є таке, що ми можемо сказати одне слово одночасно. Таке є.
У тому, що двійнята можуть одночасно відповідати на питання однаково, нас переконують Рома та Богдан.
Ви в школу ходите зараз?
Сертифікати серед усіх зареєстрованих об ресторан «Велюров» та кафе «Запа».
Ні. А в який клас?
А та агенція найкрутіших свят «Забава», Центр психології та розвитку «Бібіка Фемілі», медичний.
Четвертий. А що у вас такі футболки круті, незалежні? Це хто вам купив? Мама.
Хлопці народилися з різницею у одну хвилину. Їхня мама Ольга каже, сини роблять однаково все. Якщо Рома набив гулю на лобі, завтра обов'язково Богдан прийде з гулею на тому самому місці, що й у Роми.
Зв'язок надреальний, ніби, ніби невидимі ниточки їх тримають між собою. Вони переживають один за одного. Коли були меншими, в садочку розбив губу, потрібно було накладати один шов, то стояла бабуся, стояв брат, який кричав: "Братан, тримайся, я з тобою", і його не можна було з операційної нікуди вигнати.
Назар та Матвій розповідають, що мати брата-близнюка хоч і круто, та іноді боляче, адже хлопці відвідують заняття тхеквондо і деколи відпрацьовують прийоми один на одному.
Тому що він б'ється.
Бо він що?
Він б'ється. Він, він б'ється.
Бо що ти старший?
Ні, він б'ється. Він завжди перший лізе.
Він перший починає. А ти обороняєшся, виходить. А чого ви б'єтеся?
Ну, е, він завжди, він завжди, е, ми ще ходимо на теквондо.
А, то ви на теквондо б'єтеся, правильно?
Ага.
А так взагалі миритеся?
Так.
А у Матвія на цьому фестивалі відповідальна місія.
Продаю м- лимонад.
Продаєш лимонад?
Да. Е, За донати З С У.
А на що ти донат?
Щоб З С У допомогти.
Хлопець навчається у приватній школі та збирає донати на автівку для однієї з бригад, яку приватна школа вже придбала в кредит та передала військовим. Якщо ви не встигли відвідати CheTwinsFest, але хотіли б задонатити, номер картки ви бачите на екрані. Автівка вже допомагає Зе Ес У наближати перемогу, а от борг за неї ще лишився, тому долучаємося і ми до збору.
Дякую.